Уявляю, щоб я тіло сина мені привезли, бо він загинув, а тіла доставити не можуть, бо окупована територія. Ото я саме перше хочу. Хоч кістки, хоч щось. Або поїхати на ту землю в Попасну, там, де їх розстріляли.
Найбільше.
Найбільше, так. Він був в Попасній на передовій, на нульовці, і там вся група загинула. У квітні минулого року на саму Пасху.
Як буде перемога, ми купимо в Львові найдорожчі
Найдорожчі вишиванки і поїдемо додому. Да, отак ми хочемо.
Що, дітки, буде?
Найдорожчі.
То перший день, то певно всі так навальохуються, що то просто караул буде. <laughs> Але я не думаю, що це буде так швидко. Ще вони мають серйозний потенціал. Вони мають людський ресурс. Скажімо, не буде техніки, вони будуть завалювати м'ясом. Ми вже якщо Радянський Союз пережили, то вже того дурного все одно переживемо.
Був деякий час, коли вже зневірилися, але зараз трошки легше і більше віри.
Не знаю, чесно кажучи, що робити. Єдине, що я розумію, що потрібно кожну хвилину намагатися нашим хлопцям допомагати. І це все наблизить нашу перемогу.
Ми віримо, що перемога буде точно в цьому році. І Україна нарешті розквітне, до нас прийдуть інвестиції, поїдуть туристи. Ми відкриємо серця для всього світу.
А просто, напевно, захочеться почути їх як людей, які боролися за цю перемогу.
Тобто швидше подякувати.
Напевно, не подякувати, тому що для них це робота, а просто почути їх в плані, Боже, як це важко говорити, що вони дожили до цього моменту, як би це грубо не звучало, напевно, так.